Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Plus Minus School. У сьогоднішньому випуску у нас портфоліо від Олени Гординської, з яким ми будемо працювати весь цей випуск. Якщо вам цікава тема портфоліо, редизайну, якихось гострих або не дуже гострих коментарів, залишайтесь з нами. Перше, за що я хочу похвалити авторку, це назва файлу. Файли, які мені надіслали на перегляд, вони були в основному підписані всі портфоліо, дуже абстрактно, пі ді еф, або портфоліо final, або портфоліо і там рік виконання. І ось Олена одна з небагатьох людей, яка підписала портфоліо назвою портфоліо та своїм прізвищем. Так було набагато легше ідентифікувати її з-поміж усього скопу пі ді еф. Якщо ми дивимося взагалі на цей формат критики, да, такого огляду редизайну портфоліо, я хочу зазначити таку ремарочку маленьку, що метою цієї рубрики не є перероблення портфоліо для того, щоб графічні дизайнери казали: «Боже, як класно». Ні, наша задача підтягнути це на читабельний рівень, максимально зручний для того, щоб сприймала інша людина. Тобто ми не ставимо собі за мету зробити найкращий дизайн. Ми ставимо собі за мету зробити найкраще враження про вас з вашого дизайну. Коли ми дивимося на обкладинку, у мене по ній особливо коментарів якихось немає. Далі ми відкриваємо ваш файл. І тут нас зустрічає сі ві і контент. В сі ві, в принципі, ви так лаконічно дуже викладаєте там стислу інформацію, не даєте ніяких деталей з приводу того, там, над чим ви працювали, де ви працювали, або якісь там саме achievements у вас є. У вас так все доволі, скажімо так, стисло. Я би додала тільки якийсь стейтмент, щоб було трошечки більше повітря, паузи, і ви не одразу на розвороті бачили контент і профайл, а мали якийсь, не знаю, переведений погляд на тому, що ви взагалі любите, що ви архітекторка. Ваша пристрасть – це урбаністичні проекти, або навпаки проекти якого саме рівня. Тобто ви любите громадське будівництво, або ви любите приватні якісь маленькі котеджі проєктувати, чи ви любите, не знаю, взагалі ландшафт, і вам, ну, байдуже на цю всю архітектуру, бо в портфоліо часто різні досить проекти, і хочеться розуміти, чого саме ви хочете, бо інколи це, коли людина пише і коли людина показує щось, це зовсім можуть бути різні речі. Хотілося б підтвердження того, що ви показуєте. Далі, по контенту у нас взагалі п'ять проєктів. Враження таке загальне від вашого портфоліо, воно досить непогане. У вас, в принципі, є ось цей от рівень дуже красивих креслень італійських з великою кількістю там деталей, штриховочок різних, Це все зчитується, воно гарне, але йому не вистачає трішечки структури. Воно як такий перетікаючий сонячний день. От в ньому, ну, начебто, добре, але хочеться його в якийсь графік. Ну, от мені хочеться в якийсь його графік засунути, розумієте? Коли ми відкриваємо перший проєкт, нас зустрічає колаж. У нас є назва, у нас є маленька довідка про те, взагалі про що цей проєкт, і ми якби познайомилися з ним, да? Ми відкриваємо другий розворот, і нас зустрічає знову колаж. Ну, вибачте, той же об'єкт, але просто збоку. Різниці між першим і другим розворотом ніякої немає. Ви наче кажете «Привіт, я Олена». Два рази. Для більшої кількості інформації ви зробили ку ар-код, який, за яким можна перейти і побачити багато досить папок на Google Drive. Там є старе портфоліо, там є незручні матеріали для зчитування, ну, читачем. Моя місія зараз подивитись все, що у вас є, зібрати його, перебрати і сказати, як вам можна це покращити трішки. Тобто для такої місії, якби дослідника і перекопувальщика, це все підходить. Я буду ходити по всім вашим додатковим посиланням. Коли людина отримує, яка шукає архітектора, отримує десятки портфоліо, і там ще є всередині якийсь ку ар-код, який, на якому не написано, що це відео до проєкту, на якому не написано, що це якась, ну, одна прикольна штучка, а, а це посилання буквально на якийсь ще архів, то бажання відкривати і далі копатись в цьому мінімальне. Це я вам скажу так. Тому все, що ви можете полегшити для сприйняття, ви маєте це зробити на цьому етапі, розумієте? Потім ви показуєте аксонометрію, ви розрізаєте, ось так от відкриваєте свій об'єкт. Окей, по центру у нас написані якісь речі. Наскільки я, знову ж таки, зрозуміла з вашого, з цих додаткових матеріалів, це ви взяли з альбому, який ви подавали на цей проект, на конкурсний, і ви його розмістили тут. У вашій ем, концепції ось цього портфоліо фігурує така от штучка, що ви два а четвертих складаєте між собою і закриваєте його як книжечкою. Ви зараз зробили абсолютно не універсальну верстку, розмістивши всі ось ці картинки таким чином, як ви їх помістили в цьому проєкті. Вони всі будуть розрізатись по центру. Тобто, якщо вам швиденько треба буде надрукувати це портфоліо, робити це потрібно на а третьому форматі, а не на а четвертому, як може здаватись з вашої обкладинки. Тому що весь перший проєкт, все перше враження, воно буде скомкане, стиснуте, ну і абсолютно непрезентабельне.
Далі у вас починаються абсолютно прекрасні групові проекти, які насичені кресленнями, які зроблені з такою увагою до деталей, з любов'ю. У вас тут і візуалізації є, і хороші креслення є самі по собі, і майстер-плани, що ну, особливо радує, і цікаві аксонометрії, і от деталі різні. Ну, у вас дуже багато матеріалу, який, яким ви хочете ділитись, і ви це робите, і він виглядає прекрасно. Але перше враження, ну от ви не постарались для першого проєкту. Тут є декілька стратегій. Якщо у вас взагалі немає часу на це, ви ну, хочете просто його якось там пошвидше порізати, я вам пропоную прибрати перший і третій проєкт. Взагалі, от просто прибрати і сконцентруватись на тому, щоб детальніше розкрити і перекомпонувати ваш другий, четвертий і п'ятий. Я би рекомендувала почистити перший розворот. Мені подобається, як він у вас продемонстрований на першому проєкті. Да? Ви показуєте одну картинку і ви показуєте якби назву і ключову інформацію, опис до цієї, до цього проєкту. Ми розуміємо, що зараз буде новий проєкт. Коли ми перегортуємо далі, трошечки якби незрозуміло через ось цю таку от збивку. Ми начебто читаємо зліва направо, але у нас зліва є якась назва, потім свот-аналіз одразу, є якісь, якась маленька серія ось цих от е, е, діаграмок, абсолютно нечитабельний текст, який ви, можливо, взяли з більших планшетів і просто стиснули його до цього рівня. От е, і такі маленькі деталі, вони видають, ну, швидкість, да, роботи над цим портфоліо. Тобто їх потрібно почистити. На перший розворот я вам пропоную всюди просто взяти і прибрати комплементарні зображення. Всі комплементарні зображення прибрати. От все, що у вас є найбільшим, просто його залишити. Подивіться, наскільки легше буде виглядати перші розвороти, якщо ми приберемо весь візуальний шум. Вони одразу нам скажуть, вони зроблять таку паузу перед тим, як приходити до такого супернасиченого якогось розвороту, де ви сконцентруєте всю потрібну вам інформацію про цей проект. Ви, судячи з ваших робіт і попередніх, і актуальних, ви вмієте багато працювати над деталями, над кресленнями, над цим от всім, і ну, у вас розвинена ця навичка. Ви можете це робити. Тому я вам пропоную розширити трошечки більше розворотів на другий, четвертий і п'ятий проєкт, замість двох зробити три, і доповнити їх відповідно там цією інформацією, яку ми забираємо з першого розвороту. Як саме? Це потрібно дивитись уже індивідуально по тому, що ви хочете отримати.
По першому проєкту ви просто даєте такі маленькі обрізки інформації, знову ж таки, в ваших цих папках. Там прекрасні ескізи в ручній графіці, там розкрита ідея в цих концептуальних схемах, чому ви робите взагалі цю штуку під землею. Дуже багато якоїсь думки, ну, от є якийсь рівень деталізації, зрозуміло, що ви над цим працювали там, не знаю, не пару вечорів, да, як може здатись з моделі просто, а що це був якийсь ступінь заглибленості в контекст, в тему, що вам там було цікаво в цьому розібратись, і ви це зробили. І проєкт, насправді, він класний, його потрібно розказати. Ви його абсолютно не розказуєте. Ви, ну, робите просто парочку там креслень, вставляєте їх, і ну, от, з'являється таке неприємне враження, що ви полінувались на першому ж проєкті, ви полінувались. Ну, так не потрібно робити. Я би якби деталізувала, якщо у вас є на це час. То одна стратегія – це прибрати два проекти, зосередитись на деталізації трьох інших. Інша стратегія – це зробити повністю класно перший проект, додати туди концептуальні схеми, додати туди плани, які у вас є, розрізи, дописати трішечки тексту і додати, ну, тримати його в межах якихось розворотів. Не дуже явно акцентувати увагу на тому, що у вас є улюблений проєкт, якщо ви йому даєте чотири розвороти, а всім іншим по два, ну, зрозуміло, да, що це ваш якийсь фаворит. Але, ну, от потрібно це все трошечки збалансувати. Я вам пропоную продовжити цю прекрасну розмову на індивідуальній роботі, якщо ви бажаєте цього, і поговорити вже детальніше про ваші цілі, очікування від портфоліо, від того, що ви взагалі хочете отримати. І бажаю вам досягнути того, чого ви хочете від завантаження цього портфоліо і показу його, можливо, майбутнім роботодавцям. Ще раз скажу, що судячи з того, якою була ваша робота за цим ку ар-кодом, ось, ну, ви дуже велика молодець, ви самі якби розумієте там причинно-наслідкові зв'язки, вмієте працювати, дивитись, ви рухаєтесь в правильному напрямку. Правити сильно вас не хочеться, вам хочеться трішечки якби більше структурувати десь місцями. От як саме, це вже залежить і від вашого такого реквесту, і від того, чого ви би хотіли, що, що, що я вам могла би дати в цьому випадку. Дякую вам за цю можливість поговорити <laughs> з камерою. І до зустрічі у наступних розборах.